РФ вдарила по Степногірську під час розвантаження гуманітарки. Уламки ворожого дрона травмували мирних жителів, які отримували допомогу. Поранень зазнала 77-річна жінка, ще двоє чоловіків. Їх з важкими пораненнями госпіталізували. Росіяни вдарили по Запоріжжю ракетами «Іскандер-К» та «Калібр». Пошкоджено територію підприємства, два освітні заклади, магазин. Крім того, впродовж доби загарбники скинули дві авіабомби по Новодарівці та Роботиному, здійснили 29 ударів із безпілотників, 119 ударів із артилерії та РСЗВ по інших населених пунктах регіону. Зазначу, що селище Степногірськ Запорізької області знаходиться за декілька кілометрів від лінії фронту. Місцеві жителі весь час ховаються від обстрілів. Під постійні звуки артилерії живуть без водопостачання, газу та з перебоями електроенергії. Близько тисячі людей, попри небезпеку російських ударів, досі залишаються у прифронтовому Степногірську. І ось так росіяни вирішили освободити кількох місцевих жителів, вдаривши під час розвантаження гуманітарки.
Водичку, слава Богу, що привозять. Водичку, в трьох точках є вода. На родник ходили раніше, але прильоти були, перестали на родник ходити. Там Лобкове, там скважини. Оттуда було сюди централізовано, ну, постачання води, оттуда, з Лобкового. Ну так як воно було в окупації, там все розбили, розето, водогін, як говориться, води не було.
Побили вот с этого балкона, дверь у нас разбита. Мы склеили ее скотчем. Мы с дочерью в маленькой спальне подтапливаем немножко батарейку и все. А с той стороны балкон разбит полностью.